Просто зараз Росія завдає по Україні чергового масованого ракетного удару. Повітряна тривога триває по всій території країни дві години поспіль. Повітряні сили попередили, зокрема, про пуски кінжалів в напрямку Києва та
Незважаючи на усі складнощі, які були за увесь цей рік – обстріли, вимкнення світла, тривалі повітряні тривоги. Я кожного дня зустрічала з посмішкою та пропонувала каву та чай після здачі аналізів. А я кожного дня обережно брала кров та ретельно наклеювала стікери на пробірки, щоб ви отримали саме ваш результат. А я кожного дня ретельно сортувала аналізи та перевіряла якість виконання аналізу в аналізаторів. Весь колектив Смартлаб працював сумлінно весь дві тисячі двадцять четвертий на варті здоров'я української нації, та нам вдалося досягти відмітки у сто двадцять п'ять відділень у тридцяти п'яти містах. Зокрема, відкрили два відділення у Вінниці. Впровадили соціальну ініціативу Смартлаб, за якою люди здали безкоштовних аналізів на понад тридцять п'ять мільйонів гривень за рахунок власних коштів Смартлаб. Випустили застосунок та постійно вдосконалювали наш сайт задля зручності всіх клієнтів. Розширили послуги сімейної медицини у Смартлаб. На кінець року у Смартлаб приймає аж одинадцять сімейних лікарів. Надали півтори тисячі робочих місць. Взяли участь аж у чотирьох європейських програмах незалежного зовнішнього контролю якості та підтвердили достовірність результатів лабораторних досліджень в Смартлаб за багатьма методиками. У новому році на нас будуть чекати нові виклики, але ми повинні залишатися сильними, щоб і надалі виконувати свій обов'язок один перед одним. З прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком!